Вітаю, друзі! Ось таке радіо сьогодні. Це SABA. Це радіо дав Юра на ремонт. Зробимо його для нього. Юра живе недалеко від мене. Виявляється, він був в той же самий день на базарі, коли я купляв болотне радіо, помните? Саньо. <laughs> Він каже, що він бачив це радіо, переставив його на веб. А в той день він купив Сабу оцю. Я б її теж взяв, але він випередив мене. <laughs> Він говорить, що воно робоче, тільки щось проблеми з магнітофоном. Пасик він поміняв. Ну, зараз роздивимося все і поближче його. Симпатичне радіо, мені подобається. Отаке. Ну, кнопки тут зелені. Трошки треба почистити. Я думаю, очистяться вони. А так, в основному, ну, теж, ну, грязненьке, да. Ну, тут все ціле. І воно комплектне, що я люблю. Дивіться, все. Все в нього на місці. Почистити, це понятно. Так, шнур підключений, тобто є. Давайте, як він працює? Включать тут, мабуть. Вау, вау, вау. Тихо. Так, громкость це, наверное. А що це в мене така помеха? А, длинні.
Antonio, que es el viaje de Alba Flores para reencontrarse con su padre 30 años.
Ага. Оце ці араби. 550.
Es normal, tienen ausencias, también hablamos así en abstracto, ¿eh?
Так, індикатор, що він, коли він працює?
Pero las ausencias tienen sus nombres y sus apellidos, sus confidencias.
Так, ну, средние работают, ну, я понял.
上りは湾岸市川インター付近 で8 キロの渋滞です。
Не, 19 метрів є, да. Це днем воно проходить.
京葉道路の上りは船橋インターで10 キロ。
Окей. О-хо-хо-хо. Оце він предупреждав мене. <laughs> Я забув. Треба заклеїти. Кнопка вилетіла. Так, FM. FM робить. Да, це <laughs> Рамштайн, наверное. Так, вони люблять.
Так, мене можуть забанити за цю музику. Так, тут все працює. Окей. Оце саме інтересне. Давайте вкинемо касету. Упс. Не понял, що тут за система. Да, ця SABA має проблеми з магнітофоном, це звука немає, якісь гудящі. Прийомник работає. Прийомник работає. Ну що ж, давайте відкривати. Ось зняв я кришку. Перше подумав, що не закріплена антена магнітна. Ні, це воно так має бути. <laughs> Цікаво. Ну, видно, що старий апарат. 70-х годів, десь по деталях, десь так. Ну, приймач, дивіться, стільки контурів тут. Контура серйозні.
¿Pero por qué
Фільтра є. Мікросхема є вон там.
Otro imbécil, tío.
Ну, яка? Саньо. Мікросхема. Що не знаю, що. А, він дав схему ж надо. Він скачав схему. Надо подивитись. Так, блок живлення. Магнітофон нас цікавить. Оказується, ці клавіші. Я думав, клавіші вилітають, там сломані оці пластмаси центральна. Ну нічого, я заклею от таким клеєм. Дамо йому просохнуть, буде держатися. Оця зелень на кнопках, це окислилось оце покриття алюмінієве таке. Ну воно шкрябається. Буде нормально. Ох і важко він знімається, цей механізм. От проблема де. Дивіться, розсипалось.
Te ayudo, te ayudo, tengo Frost Granite.
О, я навіть не знаю. І оця. Не робить оця перемотка. Цей ролик не достає. Якщо переставити, то ні. Як? Отак.
Dámelo, bro, dámelo, dámelo.
А тут щось.
Tengo un secret. ¿De dónde?
Да. Бачите. Должен бути більший діаметр. Ну, воно з часом зсихається. Це все треба щищати. Це залишки пасіка. Це все треба щистити. Тут не повинно бути нічого, іначе тут буде девіація. Ну ось так, це вже нормально. Все, вал чистенький. І тут ще оце треба теж убрати. Все почистити. А тут було сухо. Вон.
Так, а ну. Перемотка є. І в цю сторону вже зробив. Тут не було. А плей є проблеми. Якась скорость тяне щось. Зараз нормальну касету поставлю. Вот така музика. <laughs> Или движок, или отут. Трошки лучше, но все одно тяне. Був зажатий тонвал. Я попустив, ну особо не помогло. Є девіація, тяне звук. І я думаю, що мені треба розбирати мотор. А він тут заклеєний, отут і отут. І з нього виходить 4 провода. Це не обичний мотор, тут датчик ще є. Ось. А цей датчик теж тут на моторі. А це сам мотор підключений. Я тут провірив, тут все нормально, електроліти поміняв, але це не помогло. Треба, я думаю, що проблема отут, в цьому подшипнику. А щоб до нього долізти, дойти, треба розібрати. А він заклеєний. Ну, як завжди, там несправність там, де саме важче туди долізти. Ось так тут виглядає. Вон та втулка. І оця ось, там сухо. Понятно. Зараз почистю контакти цього датчика і смазаю його. Все работает. Кльова пара. Все нормально, не тяне нічого. Перемотка супер. Сюди теж. Ну, тепер движок помазаний. Все класно, бо я вже тут все провірив. І тонвал, і цей ролик, і все помазано. Осталось тільки мотор. І саме головне, отут була проблема. Ну, так само, як було перед цим в Sony. Ой, Sanyo. Теж отут була проблема. А дивіться на вході, який красивий сигнал. 245 Гц. Це на вході цієї схеми.
Регулятора оборотів. Магнітола німецька, а переключателі всі японські. І мотор японський. Деталі з Японії були у Саби. Запись воспроизведения. Треба почистити. Тут є проблема. Попробував запись, а назад уже не стало нормально. Ну, щось гудить таке. Треба сюди долізти. Ось такі тут контакти. Знов ця смазка солідоляча. Вона мішає тільки. Ось так уже почищені, помазані. Зараз соберу і попробуємо. Стираюча головка не дзвониться, ну не йолки-палки. Щось багато тут неісправності в цій сабі. Попробував запись, вона є, але вона така страшна. <laughs> І не стирається нічого. Дійшов до головки, вона тут не дзвониться. У мене є оцей донор Саньо. Там вроді головка ця не магніт. Магніти в мене є. Головки магнітні. Ну, магніт. Цілий мішок. Прийдеться отсюда взяти. Це не дзвониться геть. 97 мегаом. Блін, кріплення не підходить. Хе-хе-хе. Да. Ну, дивіться, поміняв головку. І от на головці сигнал 35 кГц, 17 вольт розмах. А, РМС даже. Це круто. Не знаю, чи стирає вона, зараз попробую. Но діло в тому, що прийшлось робити от такий переходник. От. Вроді все совпало. Бо ця головка геть друге кріплення і, ну, в общем, не підходила. Все, добився я вже, що він хорошо робить. Прийшлось поміняти прижимний ролик. Ось його ролик. Він такий, знаєте, дуже твердий і полукруглий якийсь. Он глянцевий. Це не хорошо. Тянуло таке, звук був. Зараз все нормально. Но немає записі. Тобто не стирає. Це дуже цікаво. Тут є, ну, все поступає сюди сигнал, а воно не стирає. Ну, діло в тому, що я не знаю, яке там було сопротивлення у цій старій головці.
А тут 470 Ом. Може, із-за цього. Ну, я ще не розібрався. На сьогодні хватить. Ось ця кнопка в радіо. Як я її не клею, вона випадає, не держиться. Я вирішив, просверлив, закрутив винт. І зараз ось тут зрізати головку і надіть. Тут теж просверлено, ну надівається воно. І надіть і заклеїть. Так воно буде держатися. Бо по-другому ці клавіші нормально, а ця вискакує все время. Ось так. Чого воно? О. Все, її клеїти не треба. Вона тільки щолк і стала на місто. Клас. Так, ну зараз ідея така. У мене є такі світодіоди. Білий цвіт. Ну як лампочки. Отут одна і отут. Якраз на ці дві шкали должно хватить. Отака ідея. Потім покажу, як вийде. Ну і ще прибор. Тут маленький світодіод можна поставити. Я ще не знаю, який цвіт. Ну, треба придати цій сабі індивідуальність. Отака підсвітка. О, цей красний. Нормально. Ну, з по країв видно ці світодіоди длинні, ну нічого страшного. Бо по-другому ніяк. О. Зато в темноті буде видно. О, зараз така вечір, можна сказати. Тут я не робив, тому що ну, не красиво буде. Тут дуже вузька щель і, в общем, буде <laughs> світити сюди в очі. Ні, це не треба сюди.
О, тогда настоящий знаток молчал.
На коротких працює 25 метрів і якась по-русски.
У Павлова и правда много разных, которые отличаются и по составу исходного сырья, и по технологии.
Ну, це Китай, наверное. Магнітофон работає. Перемотка. Туда, сюда. Короткі.
Есть пошла и пустотелая лапша. Такая.
Ну, ще рано, ну він чує ефір. Нема мовчання такого. А трудно настраиваться. Точної настройки немає. На КВ трудно настраиваться. Ну, FM теж тут проблем немає. Десь. Що інтересно, у нього динамік отут приклеєний, такою чорною він прикручений і заклеєний. Тобто, ну, щоб не пропускало туди, чи що, я не поняв. Перше побачив у цій сабі таке.
Лапша быстрого приготовления появилась недавно.
Ну, дивіться, як короткі роблять. Нормально.
Другие виды китайского ружья имеют длинную историю.
Я закончив цю магнітолу. Вона симпатична.
Она была особенностью китайской кухни
Прикольно, ніколи не бачив дві шкали, навіть чотири.
дневном питании китайцев.
Дивіться, дві стрілки в неї. Ну і все робота в неї. Підкрасилось тут.
Из свиного фарша и соевого.
Так що класна магнітола. Мені понравилось.
Столько видов, что не пересчитать.
Ну добре, давайте до слідуючих проєктів.
Да, ты настоящий знаток.
Пока.
В Китае.